Пане Шмигаль, на жаль, ми так і не почули вашої чіткої відповіді на дуже конкретне запитання. Чи планується перегляд грошового забезпечення для наших військовослужбовців? Я просто хочу нагадати, що за декілька місяців наші захисники і захисниці вже п'ятий рік будуть тримати фронт з тим самим рівнем заробітної плати, що і 4 роки тому. Враховуючи вже прийнятий бюджет, ми, на жаль, не бачимо, що уряд ставить в пріоритет Збройні Сили України, маючи дірку в 180 мільярдів гривень на грошове забезпечення і загалом в понад 300 мільярдів на сили оборони. Дякую.
Проектом бюджету збільшення грошового забезпечення в 2026 році не передбачається. Ми передбачаємо запровадження нової форми контрактної, яка буде містити покращені умови для всіх військовослужбовців, зокрема для діючих військовослужбовців буде змога підписувати контракти за новою формою, отримувати по них більше коштів. Дякую.